Поклоняємось Тобі і величаємо Тебе, Ісусе Христе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Прекрасні, принизаючі слова, які ми щойно співали в антифоні «Алілуя», слова, які ми промовляємо в Великому пості під час хресної дороги, коли преклоняємо наші коліна перед Христом, знаком нашого спасіння. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ціла літургія, всі читання, молитви, мшальні, все нас відкликає до думки про хрест і того, хто на ньому помер. Розпочну цю проповідь з певної історії, яка може бути історією наших життів, нашого життя, історії такі розповсюджені, кожного своя. Певна молода дівчина вийшла заміж в свій час за інтелігентного хлопця, наче все добре було. Їм здавалося, що буде велика любов, часто так і є. Перші роки подружжя були дуже щасливими, народили діточок, але одного дня чоловік сказав, що кохає іншу жінку, йде до неї жити, покидає сім'ю, дітей. Великий біль, велика втрата в серці, переживає самотність, почалися тяжкі тижні, місяці, і, звичайно, з'явився внутрішній бунт до Бога, до людей. Постійно народжувалося питання, чому мене спіткало таке тяжке досвідчення, чому саме я, хто в цьому винний. На ґрунті цих подій вона втрачає повністю зв'язок з Богом, молитвою, таїнствами, відвіданням Святої Меси, перестає сповідатися і взагалі думати про Бога. І єдина людина в житті її, хто підтримав по-справжньому, це була її мама. Адже вона не давала якісь їй безглузді поради, тільки щиро молилася за неї. Молилася багато і цілою душею. І так ішов час, ця дівчина разом зі своїми дітками віддалялася від Бога, їх не навчала, не катехізувала, а мама все більше і більше за неї молилася. І трапилося так, що одного разу вона прийшла до санктуаріуму Святого Хреста, який знаходиться в місті Краків. Щось в неї в серці змінилося. Вона дивилася на лагідне обличчя Спасителя, а він дивився на неї, як вона про це розповідає. Зауважила, що деякі люди йдуть на колінах навколо чудотвореного Хреста біля вівтаря, навколо вівтаря. В цей момент відчула якусь таку внутрішню потребу також стати на коліна і обійти вівтар з роздумом про хрест. І так вчинила. Ішла дуже повільно, з великим зосередженням, і саме в цій покірній поставі Господь їй знову себе відкрив, віднайшла Бога. Ця дорога на колінах допровадила її до сповідальниці, повернулася додому, повернулася до своїх щоденних обов'язків. Життя і далі було тяжким, але вона стала іншою людиною. Дорогі браті і сестри, хто наблизиться до Христа, той змінюється. Чому? Бо стає Христовим. І в цьому випадку справджуються слова дуже гарної пісні, яку ми знаємо всі ще з давніх давен, з польської мови і перекладено на українську, на українську, яку ми часто співаємо: в Христі терпіння, в Христі спасіння, в Христі любові наука, в Христі розряда, в Христі прохлада для душі, що в смутку гасне. Тож сьогоднішнє свято Воздвиження Святого Хреста побуджує нас до роздумів над тайною, яка, яку укриває в собі хрест Спасителя. Знак Хреста ми виконуємо в багатьох обставинах нашого життя, чи принаймні повинні виконувати. Я вірю, що так і є. Цим знаком ми розпочинаємо і закінчуємо молитву ранішню, вечірню, протягом дня. Також чинимо на собі хресне знамення на початку Святої Меси і в кінці, коли є благословення. Також дуже добре, коли перед дорогою ми молимося і чинимо на собі знак Хреста, а також перед і після споживання їжі. Завжди потрібно старатись виконувати знак Хреста з великою повагою, повільно, з роздумами, чому я це роблю, в ім'я кого я це роблю. Хрест пригадує нам, що ми є відкуплені смертю Ісуса, котра відбувалася, відбулася саме на хресті. На дереві хреста завершилася найбільша справа любові, спасіння кожного, без винятку, моє і твоє. І сам хрест є для нас близький, адже ми його часто бачимо, ну, принаймні в нашій державі, в Україні, яка вважається християнською державою, де є багато храмів, церков. Хрест є в кожному християнському домі, також вірю в це.
Бачимо хрест на церквах, на храмах, всередині храмів, при дорозі, на цвинтарях. Є гарна традиція, коли, власне, є придорожні хрести, коли їдеш, бачиш хрест, який стоїть, і можна зробити знак Хреста, що я з Ісусом Христом їду в цю дорогу, щоб Він захищав, захищав мене. Ну і також, звичайно, кожен з нас, християнин, носить на собі натільний хрестик, ми його називаємо. Носимо, тому що є християнинами, не тому, що це гарно для краси. Правильно? Дорогі браті і сестри, дві тисячі років тому для людей хрест був великим знаком терпіння, найбільшої ганьби і приниження людини. На хресті розпинали найбільших розбійників, до яких Ісус не відносився, але помер так, як розбійник. Не вчинив жодного гріха, не вчинив жодного зла, однак добровільно погодився померти на хресті, щоб в цей спосіб від імені всіх людей перепросити Бога Отця за гріхи людства. І Бог, звичайно, прийняв цю жертву, пробачив нам, але після цього Ісус через своє Воскресіння показав, що також є правдивим Богом, Сином Божим, і є сильнішим від гріха, сильнішим від смерті і терпіння. І саме тому знак Хреста ми оточуємо такою великою пошаною та любов'ю. Перед Хрестом стаємо на коліна, хрест цілуємо, адже на ньому виконалося моє спасіння. Свято Воздвиження Святого Хреста пригадує нам події, які відбулися в Єрусалимі. Заглибимося в цю коротеньку історію. Знаємо, що після смерті Ісуса перші учні, перші християни, вони були переслідувані протягом трьохсот років. Християни укривалися в катакомбах, а якщо когось знаходили, то садили до в'язниці, потім мученицька смерть, в Римі Колізей, розтерзання дикими звірями. І церква дуже багато визнає святих мучеників того періоду. Кров мучеників стала новим насінням, з якого почали приростати нові християни. І це переслідування було таким жорстоким і досить довгим, триста років, і тривало до царювання Константина Великого. Адже він на прохання своєї матері, святої Єлени, повернув вільність християнам. Була набожною жінкою, свята, сьогодні визнана католицькою церквою. Вона дуже молилася багато і просила свого сина, який був імператором, щоб звільнив християн. І так сталося. І ця свята жінка Єлена, вона мала велике прагнення також знайти хрест, на якому помер Спаситель. Це було нелегко. І, власне, в цій цілі вона вибралася в Єрусалим, там почала шукати хрест, Голгофу.
Шукали довго. Це історія, це, скажімо, така традиція, але можемо вірити, не вірити, хто як вважає. Шукали дуже довго, але все-таки вдалося знайти місце, де був закопаний хрест, і що саме цей хрест є Ісуса. Власне, в цьому йдеться мені, що історія, така традиція. Бо там був не один хрест, а три, як відомо з Євангелія, Ісуса і двох розбійників. І була проблема дізнатися, ж, який з цих хрестів саме належить Ісусу. Ну, бо він не квітнув якимись особливими квітками чи якимось більш приємнішим запахом. Бо він просто скинутий і зігнутий, вже майже гнив, як нормально, як кожне дерево. Який з цих хрестів є Ісуса? І, власне, ця давня традиція говорить, що привели до цього місця тяжко хворого чоловіка, який по черзі торкався до хрестів, і коли доторкнувся до третього, то виздоровів. Чудесно, чудесне оздоровлення відбулося. І від того моменту всі зрозуміли, що, власне, це є саме хрест Ісуса, який оздоровляє, який є спасительним. Це можемо прив'язати до першого читання про цих зміїв, які кусали, але споглядали на вогонь цього мідяного змія і чудесно зцілювалися. Прототип Христа Ісуса Христа. Після цієї події почали одразу будувати базиліку на цьому місці. Коли збудували, частину хреста було збережено в цій базиліці, але після трьох століть знову перси напали на Палестину. Зруйнували край, руйнували святині, а також було багато святих речей викрадено. І, власне, це реліквія Святого Хреста. Ми знаємо також події викрадення, знищення, те, що відбувалося на наших землях в часи комунізму. Через десятки років було знайдено цю, цю цінну пам'ятку муки Спасителя і урочисто було внесено до Єрусалиму, цей хрест, який віднайшли. І саме з того періоду ми почали святкувати свято Воздвиження святого Всечесного Хреста. Воздвиження. Його знайшли і наче підняли Воздвиження. Ми прийшли сьогодні, дорогі браті і сестри, до храму, щоб вшанувати хрест Ісуса Христа, на якому відбулося спасіння світу. Кожен з нас у своєму серці може виконати воздвиження Святого Хреста в кожен з нас в своєму серці. Яким чином? Через любов до Ісуса Христа. Цей хрест може в нас підніматися, якщо будемо цілим серцем любити Ісуса. Дивлячись на хрест, пам'ятаємо, що це знак нашого спасіння. Нехай Він нам нагадує про велику любов Ісуса до нас. Не ганьбу, а любов. Так полюбив, що Сина свого дав.
Саме тому хрест ми вішаємо в наших домівках, щоб пригадував батькам і дітям, що з нього випливає міць і сила, яка допомагає в тяжкі хвилини нашого життя, а передусім з нього вчитися любові. Як любити свою дружину, чоловіка, коли часом дратують, дітей, які неслухняні, батьків, ближніх. Та історія, яку я розповів на початку, це не є поодинокий випадок. Це правдива історія життя тієї дівчини, її життя. В кожного з нас є своя історія життя. Когось покидає чоловік, когось жінка, в когось помирають діти, військові, трапляється аварія, зноситься будинок ракетою. Дорогі, в кожного є свої хрести. Та історія, та дівчина спочатку нарікала на Бога, не могла змиритися зі своєю ситуацією, життєвою ситуацією, але побачивши і зрозумівши, як сильно терпів Ісус за нас, грішників, вона зрозуміла, що її терпіння, ну, так насправді не є таким важким. Якщо своє терпіння пожертвувати Ісусу, то цей хрест для нас стане розрядою і прохладою, як в тій відомій пісні. Тож не біймося приймати хрест у своє життя, адже хрест своєю вертикальною балкою показує на небо, на Бога, на Царство Небесне, куди ми прямуємо. А горизонтальна балка Ісуса Христа вказує на широко відкриті обійми люблячої людини. Ми, коли давно когось не бачимо і зустрічаємося, то ми широко обіймаємо і міцно стискаємо. В хресті є укрита тайна перемоги зла любов'ю. Хрест є правдивим знаком присутності Бога серед людей. Тож не біймося приймати хрест у своє життя, адже цим знаком ми приймаємо Бога у своє життя. І сьогодні, після Святої Меси, буде прекрасна нагода. Під час Святої Меси ми вдивляємося, але після Святої Меси буде прекрасна нагода ще раз підійти до Христа, можливо, стати на коліна, помолитися, подивитися на Нього з любов'ю, вчинити на собі хресне знамення і подякувати за те, що, за те, що Господь зробив особисто для мене. Амінь.